На 16 домовився зі Звягінцевим по тому питанню.
Дивись, машин 6-7 тисяч за місяць їде. 120 і 220 доларів з одиниці. І, як завжди, половина цієї роздачі доларів – це тобі вже є.
Звягінцеву треба говорити, що ось такі початкові плани. Потім результат щомісячний, усе, що зробимо, навпіл.
Ці цитати ми взяли просто з матеріалів рішення суду. Це фрагменти розмов трьох молодиків, які спекотного у всіх сенсах літа 23-го вирішили роздерибанити митниці західних областей. Так би мовити, стати на потоки, ну або домовитись з головним, він же особа 11, про призначення потрібних людей. Наприклад, за посаду очільника львівської митниці збирались пропонувати $1 мільйон.
Я клянусь вам от своїми дітьми. За всю свою життя я ніколи не займався такою призначенням людей на посади за якісь там винагороди чи якісь подяки.